В Україні 29 січня щорічно відзначають День пам'яті героїв Крут, українських студентів, які намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ у 1918 році і потрапили в полон та були розстріляні більшовиками. Молодь тих часів стала для українського народу символом героїзму та самопожертви в боротьбі за незалежність. Україна й досі пам'ятає героїв Крут, щороку влаштовуючи заходи на їх честь. Повномасштабна війна з Росією дещо змінила плани, тож формат вшанування довелося змінити. Відтак у Житомирі Пласт організовує 28 січня о 12 годині у Гнатюк арт-центр пізнавальну зустріч пам'яті героїв Крут. Що підготували пластуни цьогоріч, розповідає організатор заходу Владислав Скороход.
На захід може прийти кожна людина, вона може зібрати свою команду від 3 до 8 людей в команді. Там буде основна лекція, і після лекції буде квест в форматі онлайн, і також ще будуть точки, де вони зможуть порозкладати і скласти зброю, більше дізнатися про те, як виглядав воїн того часу. Також на заході буде більш неформальна частина у форматі ватри. Це буде зібране коло, люди зможуть поспівати під гітару пісні того часу і більше дізнатися про саме ті пісні.
Історію має знати і розуміти її цінність кожен українець. Події, які ми проживаємо зараз в Україні, дотичні з історією героїв Крут. Адже наразі багато українських студентів борються за нашу незалежність, вважає організатор заходу Владислав, який також є студентом Житомирського вишу.
Почнемо з того, що це студенти. Студенти боролися за Київ, за столицю тодішньої Української Народної Республіки. І я вважаю, що саме це є схожим до сьогоднішнього часу, тому що, знову ж таки, багато моїх однолітків, багато студентів і людей, яких я знаю, вони борються зараз на сході і на півдні України за нашу державу.
Владислав Скороход каже, зараз практично весь дорослий склад пластунів захищає територію України від агресора. Тому у Владислава надзвичайна місія – виховувати молодше покоління.
Більша частина старших хлопців і чоловіків з нашого пластового молодіжного центру пішла воювати з перших днів війни. Загалом, перед тим, як я трохи виріс, мене вони виховували саме, виховували в плані пласту, як краще там розпалити вогонь від банального цього до того, як гарно виступати, <laughs> ну, наприклад. І для мене це як наставники, люди, які приділили певний час для того, щоб я зараз міг приділяти час меншим юнакам.
Якщо ви бажаєте долучитися до заходу «Пам'ятай про Крути», вам потрібно попередньо зареєструватися на Фейсбук-сторінці Житомирського пласту. Організатори обіцяють, буде цікаво.